Посадові скандали, комунальні пристрасті та багато алкоголю. Черкаський листопад видався щедрим на неприємні сенсації. Найгучніші з них журналісти «ВІККА-новин» традиційно зібрали у ТОП-5. Про те, що не захочеться згадувати з листопада, наші кореспонденти розкажуть.
П'яний норов та груба сила. Таким у листопаді озброюється новий черкаський гвалтівник. Свою жертву він ловить прямо на вулиці. Познущатись над нею встигає за мить до приїзду полісменів.
Не помню, я выпил, не помню, что делал.
Ви взагалі нічого не пам'ятаєте?
Вообще ничего.
Жертва гвалтівника втрапляє у лікарню. Він сам під арешт. Груба сила може обійтись чоловікові у 10 років за ґратами. На цих кадрах пуста домівка 80-річної жительки Лисянки Марії Бублейко. Без господарки оселя вже кільканадцять днів. Жінка не витримала комунального тиску у 1300 гривень за газ і повісилась.
Платіжка лежить, написала записку, прошу винуватить в моїй смерті Порошенка Яценюк.
Опісля трагедії з'ясовується, гроші винна не вона, а їй, бо сума у платіжці зі знаком мінус. Місцеві газовики ситуацію коментувати відмовляються.
Я пояснювати вам не буду, бо я не компетентна по цій, не особа, яка не має права це інформувати.
Односельчанки загиблої нарікають, розібратись у складних платіжках їм вдається не завжди. Не обходиться у цьому місяці і без скандалу посадового. У листопаді в епіцентрі сварок опиняється новий голова облради Олександр Вельбівець. Посадовцю закидають затяту регіональність.
Я бачу, що в нього ця позиція так іде червоною лінією, що він не виступав, коли проводжали в військо. Він, скажімо, так як я казав, в селах проводились громадські зібрання, і він буквально тою мовою російської пропаганди, він каже, що Росія воює з Америкою тут.
Очільник облради від причетності до партії регіонів відхрещується.
Хочу заявити вам абсолютно відповідально, в черговий раз, що жодних документів для вступу і членства в партії регіонів я ніколи не писав, і членом партії регіонів ніколи не був.
Розбиратись у темній справі беруться правоохоронці. Знайти істину обіцяють щонайшвидше. А на цих кадрах підпільна випивка. Її з-під прилавку наливають в одному з магазинів на митниці.
150? Все?
Вже на камеру продавчиня навідріз відмовляється показувати і сертифікати, і тару, з якої розливає горілку. Власники ж магазину таку її поведінку засуджують.
Що таке відбувається, чи не володів, ми не знаємо. Тому що ця особа, яка тут працює, вона, скоріш за все, можливо, собі вирішила додатковий заробіток. Буде вжито відповідних заходів до цього продавця. От і все. Ми його звільнимо.
За неофіційною інформацією, такий підпільний бізнес чи не в кожному другому кіоску. Контролювати його не вдається ні податківцям, ні правоохоронцям.
Вже не розповсюджувач, а поглинач. На цих кадрах черкаський чиновник під мухою. В такому стані екс-голову Смілянської РДА Сергія Зайцева ловлять за кермом автівки. Тест на алкоголь засвідчує, чиновник перевищив норму в десятеро. Така концентрація горючого в крові підштовхує чиновника помахати перед патрульними і язиком, і кулаками.
Я тебя пристрелю, блядь, позавчера. Понял? Ха-ча-ча! Бах!
На екс-керманича Смілянщини накладають штраф та складають протокол. Останній розглядатимуть вже в суді. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.